Серед позитивних моментів минулого року – відсутність туберкульозу та бруцельозу у тварин. Для ветеринарів це неабияка гордість. Натомість головним болем все ще залишається лейкоз у великої рогатої худоби. Торік було зафіксовано понад тисячу триста його випадків. Лікувати хворобу потрібно комплексно, а власники тварин зазвичай взагалі її приховують. Ще одна проблема, яку й досі не вдалося викорінити – сказ. Хоч ним хворіють дикі тварини, та все ж рано чи пізно він потрапляє і в приватні двори. Торік в області зафіксували дев'ятнадцять скажених тварин.
одинадцять пунктів сказу лисиць, п'ять випадків сказу котів і три сказу собак. Хочу звернути увагу начальників управлінь Здолбунівського, Рокитнівського, Радивилівського районів, де зареєстровані випадки захворювання собак на сказ, на недостатню роботу в питаннях профілактики сказу якраз серед собак.
Ще однією проблемою ветеринари називають скорочення поголів'я великої рогатої худоби та свиней. Так, в області нині є майже двісті тисяч дворів, з них корову тримає лише половина. Ще у третині дворів немає свиней, а п'ята частина селян взагалі не ведуть жодного господарства. З такими темпами скоро ветеринарам на селі робити буде нічого. Вихід з цієї ситуації бачить заступник голови облради Олександр Чуприна. Каже, треба підняти село на ноги. Хоч нині і говорять, що майбутнє за крупними сільськогосподарськими підприємствами, все ж для Рівненщини це поки що лише далека перспектива.
Я вам хочу сказати, що сьогодні селянин виробляє дев'яносто два відсотки продукції, валової продукції, дев'яносто два тваринницької продукції, м'яса, молока. І скоро колективне сільськогосподарське підприємство чи взагалі сільськогосподарське підприємство зійде на нівець.
Ветеринари в далеке майбутнє не дивляться, а будують амбітні плани на цей рік.
Це повністю оздоровити область від лейкозу. Це перше завдання. Друге завдання, я ще раз кажу, щоб наші люди споживали тільки хорошу, доброякісну продукцію. Це повинен бути постійний контроль наш на ринках агропродовольчих, це постійний контроль на м'ясопереробних підприємствах.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».